13 грудня українці відзначають День пам'яті святого апостола Андрія Первозванного. Апостол Андрій Первозванний – один із учнів Ісуса Христа. Первозванним його назвали тому, що він був першим послідовником Христа. Коли апостоли розподіляли між собою землі, куди кожен із них попрямує для проповіді, Андрію за жеребом дісталися території сучасних Греції, Туреччини, Криму та Кавказу. Шанування апостола Андрія на київських землях настало після хрещення Русі у 988 році. За переданням, Андрій Первозванний відвідав київські пагорби над Дніпром, на одному із яких апостол встановив хрест і передрік народження великого християнського міста з безліччю церков. Син Ярослава Мудрого Всеволод у хрещенні Андрій у середині XI століття збудував у Києві перший жіночий монастир та назвав його на честь святого Андрія. У середині XVIII століття на одному з пагорбів над Дніпром було збудовано знамениту Андріївську церкву, одну з візитівок Києва. У цьому ролику ми розповімо вам про пам'ятки Києва, пов'язані з ім'ям апостола Андрія. Андріївська церква. У XIII столітті на одному з пагорбів над Дніпром, де за переказами було місце проповіді Андрія Первозванного, було споруджено Хрестовоздвиженську церкву. Через недовговічність будівельного матеріалу, дерева та часті зрушення ґрунту, храми часто руйнувались і замість них будувалися нові. Аж поки в 1744-1754 роках за розпорядженням імператриці Єлизавети на цьому місці було збудовано кам'яну Андріївську церкву за проектом Бартоломео Растреллі. Андріївський узвіз. Андріївська церква дала ім'я всесвітньо відомому узвозу від старого міста до Подолу, який раніше називався Боричовим. Андріївський храм на Печерську. Цей невеликий храм знаходиться неподалік Києво-Печерської лаври, в безпосередній близькості з Аскольдовою могилою, освячений у 2000 році і відомий своїми унікальними керамічними іконами на фасаді. Керамічне панно із зображенням Андрія Первозванного. Унікальна ікона апостола, створена українською художницею, керамістом, народною художницею України Людмилою Мєшковою, прикрашає фасад вищезгаданого Андріївського храму.
Пам'ятник Андрію Первозванному. Семиметровий пам'ятник Андрію Первозванному знаходиться на Андріївській площі, навпроти храму Андрія Первозванного. Він виконаний із цільного шматка сірого граніту та був встановлений у 2000 році. Площа Андрія Первозванного. Ця маленька площа знаходиться на перетині Дніпровського узвозу та алеї Героїв Крут. Свою назву отримала у 2001 році після відкриття церкви та пам'ятника Андрію Первозванному. Пам'ятник Андрію Первозванному на Михайлівській площі. Постать апостола Андрія – це частина скульптурної композиції пам'ятник княгині Ользі на Михайлівській площі. Пам'ятник був збудований у 1911 році і зруйнований за радянських часів. Відновлений монумент було відкрито у 1996 році. Скульптура Андрія Первозванного у Михайлівському монастирі. Скульптуру було зроблено у 2008 році до 1020-річчя хрещення Русі. З 2010 року вона знаходиться на території Михайлівського Золотоверхого монастиря праворуч від соборного храму. Фігура Андрія Первозванного на фонтані Самсон. Дана фігура встановлена на даху павільйону фонтану Самсон на Контрактовій площі. Ліпнина зображення Андрія Первозванного на дзвіниці Софії Київської. Це зображення можна побачити на східному фасаді дзвіниці. Церква Андрія Первозванного у Києво-Печерській лаврі. Ця церква знаходиться на території ближніх печер та перебудована з колишньої іконописної майстерні. Вона була освячена у 2016 році. Скульптура біля Андріївського узвозу. Пам'ять про святого апостола Андрія Первозванного у Києві живе і донині. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.